Вітаю всіх, шановне панство. Як бачите, у нас нарешті оновилася гра, наша улюблена, яку ми всі з вами дуже любимо. Ось, як бачите, що нас одразу зустрічає в цій грі. Це за вход буде роздаватися шматки на Лекса Лютора, на нового персонажа цієї гри. Абсолютно безкоштовно. Тобто нам просто треба позаходити в гру вісім днів підряд, і ми відкриємо цього персонажа. Так, дивимось далі, що у нас тут ще чекатиме. Ага, ще один календар. Що тут у нас цікавого? Ну, тут цікаво тільки для новачків, так потрошку всяких ресурсиків. Але не буде лишнім і таке. Добре. Що далі? <laughs> Далі загрузка. <laughs> Ну нічого, зараз воно прогрузиться. Я маю на це надію. Так. Ох, тут скільки писем поприходило. Ти ба. Так. Угу. Подарунок за вход. Про те, що у нас тут. Ага. Трошки нам, як бачите, нову якусь валюту далі, ключ. Так. Тут розказується про ці нові пропуска. То, що у нас на вході в гру. Так, ну це стандартні нагороди. Добре, давайте все отримаємо. Угу. Новий ключ. Цікаво, чи зможу я вже ним щось відкрити. Раз це ключ, значить є під нього якась скриня. Так, ну це ми поки що не будемо. Давайте дивитися зміни магазину, які вони нам хотіли запропонувати. Так, тут якісь акційні скрині. Ну, це таке й було, наче. Так, ну тут ціла купа, ціла купа персонажів. Все на світі, як бачите, тут дуже багато цікавих пропозицій. Давайте навіть поглянемо, що... А, ну і <laughs> новий персонаж, як завжди, за донатні набори. Тут, звісно, це тільки для мільйонерів підходить таке, такі пропозиції.
Да. Так, ну тут звичайні. Нічого такого особливого за гроші я не бачу. Мені здається, звичайні скрині, які весь час і були у грі. Та ти що, три тисячі, дві тисячі. Да. Так, добре. Дивимось далі. Соло-рейдовські. А, <laughs> в першу чергу нас вітають солорейдовські скрині за гроші, як бачите. <laughs> Да? За гроші, добре. А що не за гроші? Тут теж спецпредложення. Ти ба? Так, а де ж, а де ж тоді ці скрині, які за ключі? Я що-то не розумію. Чи тут в цих всередині? А, як бачите, у нас є шанс за оці ключі відкрити скриню. І щось ми можемо. Ага. Це одна нагорода буде, чи всі оці? Чи шанс на якусь одну? Тут, як анонсували, може прокачуватись level цієї скрині. Тобто, якщо ми будемо їх постійно відкривати, я так розумію, то шанс на випадіння чогось цікавішого буде збільшуватись. Тобто, зараз у мене на вибір скриня Скорпіона, друга скриня Дарксайда, а третя тоді? Ага, скриня Бетмена, який сміється. Угу. Тобто, чи це означає, що саме оці рейди мені зараз будуть на вибір у сольнику? Ну, зараз ми дійдемо туди. Так, давайте подивимось, чи щось змінилося в магазині арени. На мій погляд, тут нічого не змінилося. Хоча цей магазин, мені здається, не не помішало би теж якось оновити. Оце останнє, що вони зробили, додали отут от можливість за оцю валюту купляти оці м, рівні, поліпшення рівня. Так, це лігівська, лігівський, ага, грузиться, вантажиться ще.
Ну давай вже, вже ж цікаво. Всім цікаво ж подивитися, чи є там якісь зміни, чи ні. Так, наче Wi-Fi наче працює. Що ж тобі не так? Угу. Так, персонажі ті самі. Спорядження те саме. І посилення ті самі. Так, і задарма. Що тут? Ага. Щоденні скрині. Скрині, які один раз на три години відкриваються. Оцей, мабуть, так. Ага, він тепер і, за, і безкоштовний, і за голду. Тут. Ну, це більш цікаво для новачків буде ця скриня. Мені здається, що старички навряд їх відкривають. Ну, тут за завдання, мабуть, так і залишилося це. Добре, зі скринями поки розібрались. Так, ну це дякуємо. Дякуємо, дуже дякуємо. Так. Ага. Сезон соло рейду. Як бачимо, він буде тепер е, йти чотири тижні. Так. Чи можна буде обрати собі рейд? Ага. Так. Виберіть один із трьох соло-рейдів. І ми будемо його проходити два тижні. Прогрес при пере, саме зачистки босів буде зберігатися. Вибраний соло-рейд. Угу. А, то есть ми можемо, получается, півсезону отиграємо рейд, і другу півсезону ми його повторно не можемо вибрати. Він буде на перезарядці. Зрозуміло. Так. Угу. Будуть нам давати оці ключі, які нам один дали безкоштовно. А, бачите, от вони розписують, що один рандомний артефакт, тільки один буде випадати. Є також режим тренування. Тепер, щоб не просирати, получається, спроби, якщо ми не впевнені, що якоюсь командою ми зможемо затащити або ні, то ми можемо спочатку пройти його в місії тренувальній. Угу.
Так, ну це ми зрозуміли. Ага. І тепер у нас на вибір є рейди. Що ж, як я й думав, мені, получається, дали три на вибір соло-рейди. Насправді, в мене жоден з цих рейдів не, на, ну, не всі артефакти вкачані, які б я хотів. З кожного з цих рейдів мені потрібні артефакти, але я вважаю, що із цих трьох, в першу чергу, саме для мене підійде оцей, мабуть, соло-рейд, бо тут є, як би Петро Олексійович сказав, захований скарб у вигляді дорогоцінного каміння. Що ж, ви можете... Ну, я зрозумів. Так, поїхали. Так, ага, і в мене... Так. Продовжить, да. Ну, тут наче нічого більше не змінилося. Ага, замість головної нагороди тільки. Як бачите, на поверхах залишились оці бомжацькі нагороди в виді якогось золотого персонажа безпонтового, який буде випадати там якісь е, горіли гроди, бейни в ярості і так далі. Будуть і далі нас переслідувати. І тільки на п'ятому поверсі з'явиться в награду нам оцей ключик. Да? Так, а що по шансам на персонажика? Тут не змінилося. Як бачите, як і було, майже дуля з маком, так і залишилась. Лише шанс на основного персонажа цього соло-рейда. В даному випадку на Скорпіона. Так, ну всі остальні нагороди наче такі самі. Так, а ключик вторий. Так. Добре, ми вибрали. Тож, тепер давайте, я, раз уж я вже отримав на халяву цей ключик, подивимося на прикладі нього, Що ж я зможу отримати за нього? І наскільки в мене прокачається оця скриня? Так, ну, естественно, не за гроші, а за ключик давайте. Відкриваємо. Так, і що ми отримаємо? І отримаємо ми тільки першого рівня безпонтовий артефакт. Зрозуміло. А, то есть, як бачите, я от получив оцю фігню. В наступний раз я буду коли відкривати, у мене вже, мабуть, замість цієї фігні випаде щось інше з цього списку. Я правильно зрозумів? Якщо ні, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Що ж, ну на перший погляд, мій висновок, <laughs> ну цікаво, цікаво, будемо дивитись, як воно вже в процесі самої гри буде. Да? Що ж, тоді всім дякую за увагу. Всім бажаю успіхів в проходженні соло-рейду, отриманні цікавого якогось ресурсу, контенту. До зустрічі в нових відео.